Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Хто сказав, що смачні кабаноси можна купити тільки в магазині? Сьогодні доведу, що вдома вони виходять ще кращими. Ковбаски видушували в деко на пергамент на відстані один від одного. Нагріваємо духовку шістдесят-сімдесят градусів і випікаємо кабаноси три-чотири години. Коли пройде дві години, кабаноси перевертаємо на другу сторону. У духовці підвідкриваємо дверцята, встановляємо щось, наприклад, ложку, і допікаємо ще дві години. Таким чином вся пара з духовки буде виходити. Пройшов вказаний час, кабаноси готові. І так готуємо всі кабаноси. Ось такі у нас вийшли домашні кабаноси, ароматні, пружинні.